В ефірі програма «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні ви побачите. Вбивство під час сварки. Зловмисник вдарив кухонним ножем співмешканця сестри. Кіберполіція викрила масштабну мережу ботоферм, що поширювала фейки і пропаганду про війну в Україні. На Івано-Франківщині поліцейські затримали групу серійних злодіїв. Автопригода на Городенківщині, загинув 20-річний чоловік. Аварії з летальними наслідками сталися на Долинщині та Коломийщині. Мешканець Богородчанської громади намагався дати хабар поліцейським, щоб уникнути відповідальності за нетверезу їзду. Калушанин зберігав у гаражі зброю та боєприпаси. На лінію 102 надійшло повідомлення від медичних працівників про те, що, приїхавши на виклик, вони констатували смерть мешканця села Дем'янів, що у Бурштинській громаді. Під час огляду на тілі загиблого правоохоронці виявили сліди насильницької смерті. Поліцейські встановили обставини кримінального правопорушення, а невдовзі особу зловмисника. З'ясували, що 61-річний уродженець Російської Федерації проживав у сестри в селі Дем'янів та вчинив конфлікт із співмешканцем жінки. Зловмисник схопив кухонного ножа та наніс 53-річному чоловікові удар в серце. Від отриманої травми останній помер на місці. Зловмисника затримали. Кіберполіція викрила масштабну мережу ботоферм, що поширювала фейки і пропаганду про війну в Україні. Ботоферма нараховувала понад 50 тисяч ботів у соціальних мережах та поштових сервісах.
Четверо організаторів мережі ботоферм залучали громадян Росії та жителів тимчасово окупованих територій України до реєстрації ботів за допомогою мережі інтернет. Оплата виконавцям за створені акаунти здійснювалася у російських рублях через заборонені в Україні електронні платіжні системи. Фейкові сторінки використовувалися для поширення недостовірної інформації та пропаганди у вигляді дописів та коментарів у соцмережах. Зокрема, для поширення неправдивої інформації щодо збройної агресії Російської Федерації та виправдання окупації українських територій. Крім цього, фігурантами здійснювали рекламування фішингових шахрайських сторінок. Правопорушники генерували майже 3 тисячі фейкових акаунтів на тиждень. Загалом мережа ботоферм налічувала більше 50 тисяч ботів. За місцями проживання фігурантів та за адресами, де знаходилося обладнання, вилучено майже 35 тисяч сім-карт різних мобільних операторів та інших держав, України та інших держав. Відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 361 Кримінального кодексу України.
Викрили двох калушан за підозрою у вчиненні низки крадіжок із помешкань громадян. Всі крадіжки скоєні у різних районах Івано-Франківщини. Учасники групи заволоділи майном потерпілих на суму близько 50 тисяч доларів США. Їм повідомили про підозри та вирішується питання про обрання запобіжного заходу.
Як з'ясували поліцейські, 31 та 39-річні мешканці Калуша протягом 2021 та 2022 років на території області обкрадали помешкання прикарпатців. Зловмисники ретельно готувалися до кожного злочину. Впродовж дня вони спостерігали за квартирами та будинками потерпілих, опісля, коли були впевнені, що господарів немає вдома, проникали у приміщення та викрадали їхнє майно. Наразі правоохоронці з'ясували їх причетність до щонайменше трьох таких епізодів. Загалом вони викрили майна на суму близько 50 тисяч доларів. Поліцейські провели ряд обшуків за місцями фактичного проживання та гаражних приміщень зловмисників. Там вилучили знаряддя вчинення злочинів, серед яких були засоби зв'язку та транспортний засіб, на якому останні вчиняли крадіжки. Окрім того, виявлено предмет, схожий на пістолет та набої до нього. Фігуранти у минулому неодноразово судимі за вчинення майнових злочинів. Слідчі уже повідомили їм про підозри за вчинення кримінальних правопорушень, передбачених за частиною 5 статті 185 Кримінального кодексу України. Йдеться про крадіжку, вчинену в особливо великих розмірах, поєднану з проникненням в житло громадян. Такий злочин карається позбавленням волі на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна.
7 жовтня близько 20-ї години на лінію 102 надійшло повідомлення про ДТП, яка сталася у селі Тишківці, що у Городенківській територіальній громаді. Як попередньо встановили поліцейські, 39-річна мешканка Івано-Франківська, керуючи автомобілем «Опель Мовано», вчинила наїзд на пішохода, який рухався з правого боку проїжджої частини дороги. Від отриманих травм 20-річний чоловік, мешканець села Топорівці, помер на місці автопригоди. Поліцейські перевірили водійку на стан алкогольного сп'яніння. За кермом вона була тверезою. За фактом дорожньо-транспортної пригоди слідчі розпочали кримінальне провадження. Вночі 5 жовтня о 21-й годині на лінію 102 надійшло повідомлення про ДТП, яка сталася у Болехівській територіальній громаді. Правоохоронці з'ясували, що водій, 22-річний місцевий мешканець, керуючи мотоциклом, вчинив наїзд на велосипедиста, який рухався у зустрічному напрямку смугою руху мотоцикла. Від отриманих травм 51-річний керманич двоколісника загинув на місці. Водія мотоцикла перевірили на стан сп'яніння. Він був тверезий.
Ще одна смертельна аварія трапилась 6 жовтня у селі Лісна Слобідка Коршівської громади. Зіткнулися два транспортні засоби. Співробітники поліції, що прибули на місце аварії, встановили, що водій, 65-річний мешканець Коломийщини, керуючи автомобілем «Лада Калина», рухаючись у напрямку обласного центру, не обрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з вантажним транспортним засобом «Мерседес-Бенц», яким керував 57-річний мешканець Івано-Франківська. В результаті аварії керманич легковика від отриманих травм загинув на місці. Водій вантажівки за кермом був тверезий. На території Богородчанської громади патрульні за порушення правил дорожнього руху зупинили 25-річного водія ВАЗу. Як з'ясувалося, керманич перебуває у стані алкогольного сп'яніння. Інспектори на чоловіка склали адмінпротокол. Наступного дня правопорушник прийшов до відділення поліції, де у службовому кабінеті запропонував та надав 3 тисячі гривень поліцейському, аби той не направляв складені адмінматеріали до суду. На місце поліцейські викликали слідчо-оперативну групу, яка задокументувала факт кримінального правопорушення та вилучила кошти. Розпочали кримінальне провадження. Співробітники поліції Калущини спільно з оперативними працівниками обласної поліції вилучили з незаконного обігу зброю та боєприпаси. Правоохоронці встановили, що 50-річний мешканець Калуша на території свого господарства в гаражному приміщенні зберігав заборонені предмети. А саме більше сотні набоїв різного калібру, пістолети та комплектуючі до них, гранату, корпуси та запал до неї. Всі ці заборонені предмети слідчі вилучили у фігуранта під час проведення обшуку. Правопорушника затримали, вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Закликаємо громадян, які знають про факти зберігання незареєстрованої зброї, боєприпасів чи інших вибухонебезпечних предметів іншими особами, повідомляти про це поліцію за номером 102. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.